Дозвольте щиро привітати вас у цьому прекрасному залі з нагоди 10-ї річниці вашого трояндового весілля. Ми вітаємо вас і ваших діточок, і всіх присутніх, хто прийшов привітати вас і розділити радість вашого сімейного щастя.
Подружжя Яни та Михайла вже понад півроку не бачили один одного. Спілкувалися лише телефоном. Жінка із дітьми мешкає у Німеччині, а Михайло захищає нашу державу. От і вирішили відзначити свій 10-річний ювілей подружнього життя у Коломиї.
Емоції дуже піднесені, дуже зворушливо. Я дуже хочу сказати велику подяку цьому місту і цьому РАЦСу, і вам, і своєму чоловікові, який пішов захищати нашу країну. Ми не бачилися 7 місяців. Його день народження, мій день народження та наша 10-та річниця, ми не були разом. І ось він отримав відпустку 10 днів. Ми приїхали з Німеччини з дітьми, і я вирішила влаштувати такий невеличкий сюрприз, який вдався. Я гадаю, вдався.
Вітали з трояндовим весіллям батьків і донечки Олена та Ілона. Діти розчулені церемонією і кажуть, що мріють, аби батьки ніколи не розлучалися.
Розчулилася дуже сильно, бо це дуже важко сприймати, що батьки не поряд, що такий зараз час і що батько зараз на війні, це кожен день дуже тяжко переживання ці. І я дуже щаслива, що ми тут можемо відсвяткувати з запізненням цю річницю. І дуже велике дякую Коломиї та людям тут, що вони так нам допомогли з цим.
Я бажаю, щоб вони знов були рядом, щоб ми ніколи не розставалися і жили дуже гарно у Харкові без війни.
Очільниця відділу ДРАЦС Любов Юрійчук каже, що ця сім'я має стати прикладом для молоді.
Проживши 10 років спільного життя, вони доказали, що вони є міцна сім'я, міцна родина. Вона, наскільки вони люблять нашу Україну, і з часом вони повернуться жити в нашій Україні.
У РАЦС кажуть, що за 2 роки війни кількість шлюбів зросла саме серед військовослужбовців. У зв'язку із воєнним станом тут стараються все робити якомога найскоріше, інколи і за один день. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».